Добрий день! Я всіх вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень. І сьогодні відео буде про троянди. Перша хвиля квітування, цвітіння троянд закінчилась. У нас в об'єктиві Моніка Беллуччі, і вона практично вже відцвіла. Гарна у неї зелена основа, стеблі здорові, не хворіє, вони такі матові, а квіточки вже, вже вони відцвіли, відрадували нас своєю красою. Що я роблю е, в такому випадку? Ну, по-перше, її правильно треба обрізати. Що значить правильно обрізати? Дивимось на стовбур цієї троянди. Стовбур цієї гілочки троянди, він такий достатньо товстий, поживні речовини тут хорошо надходили до квіточки. І тому ми можемо цей стовбур, цю гілочку відріз, обрізати на рівні самого вищого п'ятого листочка. Повинні розуміти, що на рівні цього п'ятого листочка, котрого ми відріжемо, на рівні котрого ми відріжемо, тут почнуть просипатися нові цвітоноси, сантиметрів п'ятнадцять-двадцять вони будуть рости, і на них будуть утворюватися нові бутони. Якщо б ця гілочка була тоньша, ну от як там далі, то ми на ній шукали б цей п'яту, п'ятий листочок понижче, там, де вона більш така товстіша, впевненіша в собі, так би я сказала, десь на рівні оцю, оцього листочка, оцього листочка, але він іде всередину куща. Тут я вам ще рекомендую знаходити такий листочок, котрий буде туди йти ззовні. Кущ повинен рости ззовні, не переплітатися, не загущати всередині, тому що він повинен продуватися вітром, і гарніший такий буде кущ. Тому от оцю гілочку я навіть зараз отак на рівні оцієї, оцього п'ятого листочка так зрізаємо. Сантиметрів п'ятнадцять-двадцять буде рости нова гілочка і буде утворюватися новий бутон. Так, одну обрізали. Що робимо з цим?
Тут ще повинно, знаєте, що враховувати, що якщо ми зріжемо на рівні оцього листочка, то сантиметрів двадцять, і тут бутон, кущ буде дуже зависокий. Він мені такий не потрібен тут. Тут все залежить від того, як ви хочете сформувати свій кущ, яким ви хочете бачити наступну хвилю квітування цієї троянди. Мені це дуже буде зависоко, тому я пошукаю понижче. Понижче оцей. А, до речі, тут сім листочків. Зараз по сім, про сім листочків ми з вами ще порозмовляємо. На цьому рівні я зрізаю отако. Ой, завалилась та прямо на лілії. Ну нічого, вони все витримали. До речі, дуже хорошо ем, сусідствують, не споряться, друг другу не заважають роза і лілія. Мені таке сочетання дуже-дуже до вподоби. Це роза Моніка Беллуччі. Дуже гарно квітла, дуже. Так, сім листочків. Раніше мені розповідали, що сім листочків – це значить роза перетворюється у шиповник. Не завжди. От в цьому випадку зовсім вона не перетворюється в шиповник. Шиповник перетворюється тоді, коли ви бачите таку картину. Так от, якщо знизу кущ, куща, прямо з землі, пішов, пішов пагон, на котрому з'являються ем, листочки, а в них по сім таких м, лаврушечок, от тоді треба придивитись до того пагона, розрити навколо нього землю, і там внизу-внизу, прям на місці, де він відростає від корінця, отам його видалити. Ота гілка, то дійсно поросль шиповника, шипшини. Відрізаєте її, закопуєте, підживлюєте кущик, і далі у вас буде рости роза. Якщо не видалити, то є шанс, що та поросль шипшини, вона заглушить кущ вашої рози. А ми далі дообрізаємо свою королеву Моніку Беллуччі. А далі я ще хочу вам сказати, знаєте що, що цей кущ потрібно пiдживити після першої хвилі квітування. Трояндочку треба пiдживити для того, щоб вона з новими силами почала випускати нові бутони для другої хвилі квітування.
Ну, і ці ще хай дві квіточки трошки мене порадують. Не зовсім вони засохли. Щось повинно радувати глаз. Так, око. І, і пару е, слів про те, як підживити цю трояндочку. Навколо стовбура обов'язково е, треба сапочкою прорихлити все. Е, бажано вибрати е, день пасмурний або навіть дощовий. Ну, якщо вже в вашій полосі немає дощів, то добре розу пролийте, трояндочку пролийте хорошо водою, а потім підживіть її калійно-фосфорними добривами. Можна навіть і азотних додати, але їх вже повинно бути набагато менше, ніж це було весною. Калійно-фосфорні, вони хорошо будуть сприяти утворенню бутонізації і красивим квіточкам на ваших трояндах. Я вам бажаю успіхів, любіть свої троянди, і вони обов'язково вам будуть відповідати взаємністю.